У Всесвітній день читання вголос у музеї родини Косачів-Драгоманових відбулася інтерактивна літературна програма «Поезія і проза Лесі Українки. Читаємо вголос».
Сьогодні в нашому музеї, музеї родини Косачів-Драгоманових, відбувається дуже гарна подія. Ми вже в шосте збираємося саме в нашому музеї з прихильниками творчості Лесі Українки, щоб почитати її твори вголос. Сьогоднішня наша зустріч присвячена ювілею Лесі Українки, сто п'ятдесятип'ятиріччю від дня її народження. Цікаво, що захід розрахований на дорослих, тому що не завжди дорослим приходиться <laughs> щастя торкатися творчості Лесі Українки, особливо не просто читати, а читати її вголос. Тому ми вирішили виправити цю ситуацію і запрошуємо не тільки батьків, не тільки дідусів і бабусь, а в цьому році до нас приєдналася і молодь. Вважаємо, що це дуже необхідно сьогодні, тому що саме молоді далі будувати нашу Україну.
У музейному просторі слово Лесі знову звучало голосами звягелян, щиро, проникливо і по-особливому близько. Учасники обирали для читання поезію, прозу, драматичні твори, переклади та листи письменниці, ділячись власними відчуттями і пояснюючи, чому саме ці рядки торкнулися їхнього серця. Так кожен відкривав свою Лесю сильну, глибоку і сучасну.
Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай, мій коханий, благаю!
До читань долучилися постійні учасники і нові гості – викладачі, митці, молодь і діти.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Особливо звучання додали відеовключення з Франції, Данії, Києва та Львова.
Коли ж він встане? Тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, за сто рік, чи без рік, а може, й в цю хвилину. Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хат враз майнули.
Кохана стороно моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.
Зворушливим моментом стало читання уривку з драми Йоганна «Жінка Хусова» у виконанні акторів Народного аматорського театру.
То ти вернулася.
Так, я вернулась.
А де ж твій Тесля?
Його розп'ято. Ти хіба не знаєш?
Ха-ха, достукався. І ти так впевнена, що я тебе прийму?
Моя повинність вернутися до тебе, а прийняти чи не прийняти жінку сам ти зважиш.
Як ти сьогодні дбаєш про повинність? Про що ж ти тоді дбала, як побігла за назарейським Теслею?
Все ж він мене зцілив, як я лежала на смертнім ложі.
От щастя! Нехай би ти була тоді сканала, ніж мала осоромити мене.
Я сорома нікому не придбала, ані тобі, ані самій собі.
Ну, добре, він для тебе був пророком. Чи там уже не знаю чим. А ти, чим ти була для нього?
Я нічим.
По-твоєму, і це я мушу вірити, що так таки нічого ти не мала за всі твої послуги.
Ні, Хусо, сього я не кажу. Свою науку він уділяв усім, і нам, жінкам, не боронив стояти близько й слухать. І чом ти не схотів піти до нього, як він людей навчав у Галілеї? Він світ новий словами відкривав, світ правди, і добра, і любові, і волі. Хузане, чуєш, волі?
От чого бракує вродливим жіночкам.
Не тої волі, що ти гадаєш. Він нам говорив про царство Боже, де пресвітлі люди вже не женяться і не віддаються, де кожна жінка нічия.
У час війни такі зустрічі набувають особливого змісту. Ми продовжуємо читати Лесю Українку вголос, як акт пам'яті, сили і єдності, бо її слово підтримує, надихає і нагадує, хто ми є. Дякуємо всім, хто долучився до читань, і Збройним силам України за можливість говорити, читати і жити українським словом.